Вітаю, дорогі друзі! Хочеться поговорити про те, що є, про те, що триває, придумати вголос про те, що з нами відбувається в тих реаліях, які ми маємо зараз. Світло білого дня. Займавий день котився по дорозі, він обіцяв нові надії в Бозі, і тиху радість, і таємне щастя, те, яким за щире добро воздасться. Кружляв, як золоте священне коло, від нього все світилося навколо. Блаженний сніг порипував, осанна, прекрасна ця земля нездоланна. Та сили пекла інший шлях проклали, благословенний день цей перейняли, в печері темній його ув'язнили, на 100 замків заклятих зачинили. Нема туди ні виходу, ні входу, лиш морок, пелена і туман, як води. Чекали, день, як камінь, почерніє і померкне, як за вікном град посіє. Лицарі мужні без страхів, печалі, наш день прийдешній з пекла виручають. У дзвін їм дзвонить місяць крутобокий, до ніг їм падає цербер жорстокий. Ангели з хмар співають їм хорали, мороз дарує їм срібні дзеркала. У тих дзеркалах всі думки і вчинки, хто що зробив хоча б на павутинку. Для спільного добра, Різдва у мирі, хто люди, а хто люті дикі звірі. Якщо не ми, то хтось перший побачить промінь світла, віри, надії, удачі. Друзі, дуже цікава ваша думка. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал, рекомендуйте цей канал, пропагуйте цей канал, підтримуйте цей канал. Розповідайте всім своїм близьким. Пишіть, будь ласка, свої думки, всі коментарі, що вважаєте за потрібне. Ставте лайки, якщо вам сподобалося. Дуже цікава та важлива будь-яка ваша щира думка. Всім спасибі, всім всього найкращого.